Вітаю! Міністерство юстиції України – це про захист прав громадян, утвердження справедливості та розвиток правової держави. У цьому випуску про наслідки обстрілу колонії на Запоріжжі, апостилювання документів та документ з підписом Марії Терези. Далі докладніше. Міністр юстиції Герман Галущенко відвідав місце чергового терористичного акту, внаслідок якого загинуло 16 людей, виправну колонію на Запоріжжі. Метою візиту було ознайомлення з обстановкою після атаки, аналіз перебігу подій та оцінка реагування установи в умовах надзвичайної ситуації. Міністр висловив співчуття родинам загиблих, а також наголосив на необхідності міжнародної реакції на цілеспрямований удар держави-агресора по пенітенціарній установі. Нагадаю, 28 липня російські війська завдали прицільного удару керованими авіаційними бомбами по виправній колонії. В результаті атаки загинули 16 засуджених, ще 43 були поранені.
Атака здійснювалась кабами, щоб завдати максимально шкоди і максимально більшість людей вбити. Відповідно, ну, тут це звичайний терористичний акт, тому дуже важливо тут якраз, щоб активна була реакція від наших міжнародних партнерів, міжнародних організацій.
Львівський науково-дослідний інститут судових експертиз і Національний університет Львівська політехніка підписали меморандум про співпрацю. Він передбачає стажування студентів у лабораторіях, спільні дослідження та підготовку молодих науковців. Це змінює науковий потенціал судової експертизи й дозволяє майбутнім фахівцям на практиці відчути важливість судово-експертної роботи для правосуддя. Партнерство також передбачає підтримку вищих навчальних закладів у наукових дослідженнях та розробках. Якщо ви перебуваєте за кордоном і вам потрібно проставити апостиль на документах, це можна зробити дистанційно. Для цього потрібно надіслати до Мін'юсту або його територіального органу листа. До нього додати заяву про проставлення апостиля, оригінал документа, який потрібно апостилювати, копію документа, що посвідчує особу, та підтвердження оплати. Ви також можете звернутися до найближчого консульства чи посольства України, воно передасть ваші папери. Готові документи можна отримати особисто або поштою. Нагадаю, апостиль – це штамп, який підтверджує дійсність вашого документу і дозволяє використовувати його за кордоном. Державна архівна служба України презентувала унікальний документ із підписом Марії Терези. Йдеться про декрет XVIII століття про призначення Мануїла Ольшавського єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії. Документ, написаний латинською мовою, на пергаменті, зберігає печатку в дерев'яному футлярі з шнуром угорського триколору та золотий підпис. Цей артефакт зберігається у фондах Державного архіву Закарпатської області й тепер доступний онлайн для всіх охочих.
У Закарпатській області відбулася міжвідомча робоча зустріч, присвячена захисту прав неповнолітніх у сфері юстиції. На ній обговорили реалізацію національної стратегії захисту дитини та алгоритми впровадження міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини. Домовилися про організацію додаткового навчання для фахівців, які працюватимуть над новими стандартами у захисті прав неповнолітніх. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!